Опинилася в центрі скандалу останніми днями, і в тому числі вчора вона опинилася в центрі не скандалу, а в центрі уваги, тому що безпосередньо Київ, центр Києва було атаковано дронами. І не просто так, а прямо під час перемовин президента України, британського прем'єра Кіра Стармера, тому що от проходила їхня зустріч, і такий умовний «hello», привіт, передала російська стороні. Але привіт російській стороні за цей удар буде обов'язково, президент України сказав. Дрон помітили над Верховною Радою. Опубліковано було відповідне відео не телеграм-каналами, а авторитетним виданням Reuters. В урядовому кварталі чули вибухи, працювала ППО, а над куполом пролітав БПЛА. Також на фоні лунали звуки пострілів. Якщо ви звернули, дрон, який пролітав над Верховною Радою, він не дуже схожий на шахед. Це він не виглядає як шахед, хоча він теж отак от трендить, дренчить дуже сильно. А він якийсь російський безпілотник типу пародія. Що це за безпілотник пародія, я до кінця не розумію. А взагалі його збивали у різних районах, такі дрони. Вдень. От примітно, що вдень летіли дрони. Зазвичай дрони запускають вночі. Чому? Тому що вночі дрони складніше збити. Їх збивають фактично, ну, з такого, як умовно кажучи, кулемета, і їх потрібно, щоб прожекторами вирахувати ці дрони, потім по них збивати. Вдень їх видно, тому дуже просто. Уламки впали у 5 районах різних Києва. В Дніпровському пошкодив один з уламків фасад однієї з будівлі, в Голосіївському, Дарницькому і Печерському районах столиці теж збивали. А в Солом'янському районі уламки дрона впали на машину, коли вона якраз зупинялася. Всередині був чоловік, але він, на щастя, ніяк не постраждав. Уламком просто розірвало двигун і частково пошкодило фари і салони. Ще в двох автівках повибивало заднє і лобове скло. Зі мною на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Добрий день, пане Валерію.
Да, доброго дня.
Є розуміння, що це за такі дрони?
Ну, дрон-пародія – це такий дрон-імітатор. Він не має бойової частини. Деренчить це просто через роботу, ну, через повітряний гвинт, да? Але цей дрон має, ну, шахед має двигун поршневий внутрішнього згорання, цей дрон має електродвигун. Тому він не такий гучний, як шахед, і геть має іншу аеродинамічну схему.
Угу.
Він, звичайно, має аеродинамічну схему літака, моноплана, да? А шахед там схема інша, там літаюче крило.
Так цей дрон-імітатор, він...
От,
Ага, да, вибачте, так.
Да, цей імітатор, він може, скажімо, в даному випадку він, да, їх навіть не збивають.
Не збивають?
Ці дрони, ну, збивають так, якщо попадеться мобільній групі попадеться. З кулеметів його можна збивати. Але витрачати на нього ракету сенсу нема. Бо цей дрон не несе бойової частини.
Так.
І от,
А звідки ми знаємо, що він не несе бойової частини? А раптом він несе бойову частину?
ну, розумієте, можна відслідкувати, наприклад, є така селекція повітряних цілей по швидкості, так цей дрон, його можна відсікти, просто зарані відсікти.
Так.
Тому такі дрони йдуть по списку локаційно втрачених. Вони випрацьовують або батарею, або запас палива, ну на цьому батарея, або електродвигун, на Гербері там, значить, паливо випрацьовується, бо там поршневий двигун. Це обидва дрони-імітатори. І по них, як правило, не стріляють. Ну, не стріляють ракетами. От. Бо вони не несуть безпосередньої небезпеки, але вони можуть бути розвідниками, тому їх стараються збивати якнайдешевше.
Ракетами.
Використовують для цього або зенітні FPV-дрони, або мобільні групи, або гепарди.
Ну, а якщо до такого дрона примотати гранату?
Зенітні установки гепарди. Ну, а сенс?
Ну, він щось може вразити.
Що таке граната?
Ну, от дивіться, я от слухаю, дрон цей долетів до центру Києва, до урядового кварталу. Ну, якби він з гранатою впав в будівлю Кабміну, наприклад, або в Верховну Раду.
Ну, він гранатою б нічого не зробив. По-перше, ну, скажімо, недостатньо для того, щоб зробити шкоду, потрібно мати хоча б десяток кілограмів вибухівки на борту, по-перше.
Угу.
По-друге, цей дрон, він орієнтується по супутнику. От, і під час нальотів ставляться перешкоди, він не може вдарити високоточно. Да. Але загалом той факт, що дрони почали літати над самісіньким, значить, кварталом, урядовим кварталом, це вже, розумієте, ну, я навіть не знаю, як сказати це, сформулювати, да? Значить, на фоні того, що в нас зараз скорочується персонал повітряних сил.
Як є, скажіть.
І особливо скорочується персонал зенітно-ракетних військ і радіотехнічних військ.
Так от, Валерій, тому у мене виникає питання, ну як так виходить, що оці саморобні дрони, вони долітають до центру Києва? Ну як так вийшло, що їх кулеметами, мобільними вогневими групами не збили на підльоті до центру?
Ну, якось дивно навіть. Причому це вдруге за місяць.
Я ж вам кажу, я вам кажу, що зараз, от коли раніше мобільні групи, да, складалися з 5 чоловік. Зараз їх скоротили до 3 чоловік. Вони просто впали, їх ефективність.
Угу.
І через те, що в нас скорочують повітряні сили, да, в нас будуть долітати і ракети за мінімальний час. От. Не лише розвідувальні дрони, і шахеди будуть частіше влучати. Розумієте, ситуація така, що замість того, щоб посилювати протиповітряну оборону, ми її зараз послаблюємо. Саме тому дрони і долітають до урядового кварталу. Оце те, що я хотів, не зміг одразу сформулювати просто.
Тобто в цьому причина?
Да? Ну, от.
Не в ефективності дронів, а відсутності ефективності, точніше, зменшенні протиповітряної оборони, яка займається саме дронами, ви хочете сказати?
Звичайно, всі безпілотники, всі види повітряних цілей збиває протиповітряна оборона. Будь то балістичні ракети, крилаті ракети, безпілотники там різних видів, да? Все це завдання протиповітряної оборони. Ми старалися посилювати це ППО і фактично створили залізний купол. Такий локальний, місцями дирявий, але там, де є прикриття, там все збивається. І зараз вилучаються фахівці з протиповітряної оборони, і ми отримуємо з залізного щита, отримуємо залізне решето.
Ну, Валерію, давайте все ж таки не розганяти паніку, бо зараз люди подумають, все, немає у нас ППО, тепер будуть прилітати дрони, прилітати ракети, все тут небезпечно, нас застріляють. Все ж таки, от дивимося на цю ніч, яка була. Майже всі дрони були збиті по Україні.
Ну, це поки так, да, поки всіх не вилучили, але я не розганяю паніку, я просто попереджаю, що, розумієте, да,
Ну, зараз одразу люди одразу починають писати: господи, це так в Києві, так, що якщо заберуть всіх з ППО, то це нікому буде збивати ракети, нікому буде збивати дрони. Ну, я б з вами посперечався. Поки що ситуація така спокійна, все збивається. А в Києві цієї ночі, цього вечора лунала повітряна тривога, але прям таких якихось вибухів я не чув.
бо не били, серйозно по Києву не били.
Угу.
А коли були комбіновані ракетні дронові удари, то лунало і прилітало. І кілька днів тому майже в центрі, майже поряд з урядовим кварталом, дрон таки попав у будинок. І я кажу не про сьогоднішній день, а зараз в усіх бригадах, ну, у всякому разі, офіційно в одній з бригад хочуть вилучити 400 фахівців. Ні, 450 фахівців хочуть вилучити.
Ну, як ви собі уявляєте, посилиться можливості бойові цієї бригади?
Угу.
Чи ні? І так не в одній бригаді, так по всіх бригадах протиповітряної оборони.
Угу.
Розумієте, це, ну, я не знаю, як це сказати, розумієте, це люди сидять на суку і ріжуть його.
Ну, а звідки у вас така інформація?
От якщо не буде протиповітряної оборони країни, впаде все.
А звідки у вас така інформація, що 400 людей знімають?
Відкрита інформація з 114-ї бригади з Івано-Франківська льотної. Там воїни цієї бригади написали, що 250 чоловік наказом вже взято з бригади і ще 218 вислати.
Ну, це те, що публікували народні депутати, і то ми не знаємо, хто ці люди насправді на тому відео. Добре, тут дивіться, тоді у мене наступне питання. Якщо ці дрони-імітатори, дрони-фальшивки, вони от такі, вони їх використовують фактично для залякування. Основна ж мета росіян була тут залякати, навести кіпіш, навести паніку. І вони ефективно з цим справляються. А чому ми тоді цього не робимо? Чому ми не використовуємо? Запускати в сторону Москви, в сторону інших міст, налякати. Хай росіяни відчувають, що таке війна. Не стріляти безпосередньо по цивільних об'єктах, не знищувати, не вбивати цивільних громадян. Ми все ж таки цивілізована країна, а не терористи, як Росія. Але залякати, щоб не розслаблялися, щоб були в тонусі. Чому ми такого не робимо, як ви думаєте?
Тому що цей безпілотник, інші відстані. Лякати Брянську, Орловську і там інші сусідні області сенсу нема.
Угу.
Туди прилітають вони і так знають, що по них прилетить будь-який момент. От. А далі не треба витрачати сил на якесь залякування. Там тоталітарний режим, залякування на них не діє. На них діють, коли 5 днів підряд палає нафтобаза. Оце на них діє. І потім це розповсюджується в соціальних мережах на всю Росію, і це впливає набагато краще, ніж деренчащі дрони, які не несуть жодної загрози.
Угу. Ну, але тоді одразу виникає, дивіться, вже не вперше прилітає по Енгельсу, не вперше. А чому вони не можуть захистити аеродром? Це така важливий стратегічний об'єкт, аеродром і весь комплекс, мається на увазі логістичний, а все ж таки паливні комплекси – це частина от логістичної всієї системи військового об'єкту. Чому вони досі не можуть захистити ППО?
Тому що ми нарощуємо ефективність ударів, нарощуємо кількість дронів в запуску, да?
Так.
Масованість ударів.
Угу.
Звичайно, росіяни збивають деяку кількість дронів, деяка кількість безпілотників спеціально призначена для Ну, не придушення, для відволікання ворожої протиповітряної оборони. І по Енгельсу, напевне, запускалися не один дрон, а влучили один-два.
Угу.
Да. Казали, що в той день запускали, на російських пабліках була інформація, що в той день запустили десь приблизно 200 безпілотників по Росії.
Угу.
Потрапило не так багато по цілях. Да? Тобто росіяни прикривають, стараються прикрити, але жодна протиповітряна оборона не забезпечує 100% захисту.